Хто сказав, що гречка нудна каша? З цим рецептом вона стає справжньою бомбою. Ароматна, соковита і настільки смачна, що захочеться ще добавки. Підсмажуємо цибулю до золотистості, додаємо моркву для яскравості і солодкості, часничку для пікантності, закидаємо фарш і обсмажуємо все до рум'яності. Додамо трохи томатної пасти, все перемішаємо. І полетіли приправи. Чорний молотий перець, червона паприка, коріандр і трошки орігано, трошечки карі до смаку. Гарно все перемішаємо.
Засипаємо гречку, розправляємо.
Заливаємо теплою водою, приправляємо до смаку, закриваємо кришкою і залишаємо варитися 20-25 хвилин на середньому вогні. В кінці присипаємо зеленню і вуаля! Просто, швидко і смачно. Готуйте, зберігайте рецепт, діліться і смачного!